двадцять дев'ятого січня починаємо будівництво будинку другого. Підготовка. Розстеляємо гідроізоляцію, вимірюємо, лазером пробили уровні, працюємо. Усім доброго здоров'ячка. Ми закладаємо першу цеглу. Ось так. Перша цегла.
Перша. Богом.
Виставляється перший рядок, перша цегла. На куті будемо виставляти перший угол. Тут будуть йти дев'ятки. Так, закладаємо сюди, фіксуємо для пам'яті. Перший розчин. На угол даються дев'ятки, щоб добра була перев'язка. В ідеалі йде три дев'яточки.
Це файно.
Ось так. Шви заробляються.
Ого, сусіди працюють. Бач.
Ось так. Процес дуже цікавий. Ось так. Дев'ятка, перев'язка. Перев'язочки. Ось так.
Твердий.
Розпочинали будівництво. Ось, пішли угли, закладаються. Пішов процес робочий. Буде новий будинок. Ось такий аналогічно. Усім дякуємо за ваші лайки, за підтримку, за те, що ви були з нами. До зустрічі в наступних відео. Одинаково закладаються дев'ятики тичком на дві сторони. Ось. І з цієї сторони так само майстри договорилися, що кладуть одинаково дев'ятки. Ось. Так. Ось є чудова перев'язка буде.
Ти скажи, що лазером міряємо все.
Так, лазер. Все вимірюється лазером. Розігріваємо. Обід в нас. Ось так. Буде зараз обід. Дякую усім за перегляди. Зустрінемося у наступних відео.